Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Розділ 21. Останній день. Шарлотта і Вілбер лишилися наодинці. Обидві родини пішли шукати Ферн. Темплтон спав. Кабанець лежав, відпочиваючи після всіх хвилювань та потрясінь, пов'язаних із церемонією. Медаль усе ще звисала йому з шиї, і він міг бачити її куточком ока. «Шарлотто», – озвався Вілбер за якусь хвильку, – «а чому ти така тиха?» «Я люблю тихенько сидіти собі», – відповіла павучиха. «Я завжди воліла бути тихою». «Так, але сьогодні ти здаєшся якоюсь особливо тихою. Ти добре почуваєшся?» «Трохи, можливо, притомлена, але у мене мир на душі. Твій успіх цього ранку на суддівському колі став до певної міри і моїм успіхом. Тепер твоє майбутнє забезпечене. Ти, Вілбере, житимеш у теплі й добрі, житимеш у безпеці. Віднині тобі вже ніщо не загрожуватиме. Далі ці осінні дні стануть коротші, похолодніє, листя пожовкне і вітер пострушує його на землю. Прийде Різдво, впадуть зимові сніги. Ти переживеш Різдво й тішитимешся красою замерзлого зимового світу, завдяки тому, що тепер ти багато значиш для Цукермана, й він ніколи не скривдить тебе. Мине зима, дні стануть довші, розтане лід на ставку посеред пасовиська, і всіма цими видовищами, звуками, запахами тішитимешся ти, Вілбере. Вони будуть твої. Весь цей чудовий світ, ці неоціненні дні будуть для тебе. Шарлотта замовкла. Вілберові очі наповнилися сльозами. «Ох, Шарлотто», – зітхнув він, – «подумати лишень, коли я вперше здибався з тобою, ти видалася мені жорстокою і кровожерною». Трохи погамувавши наплив своїх почуттів, він заговорив знову. «І навіщо ти все це робила заради мене?» – запитав кабанець. «Я ж на це не заслужив. Я ніколи нічого не зробив для тебе». «Але ти був моїм другом», – відказала Шарлотта. «А це само по собі вже надзвичайно важлива річ. Я писала різні слова у моїх павутинах для тебе тільки тому, що ти мені подобався. Зрештою, що воно таке життя?
Ми народжуємось, трішки поживемо і вмираємо. Павуче життя, хоч як крути, а виходить недоладне з усіма цими ловіннями та споживаннями мух. А допомігши тобі, я, можливо, спробувала хоч трішечки зробити своє життя достойнішим. Бог знає, можливо, в житті кожної істоти є трохи місця для чогось такого. Гаразд, мовив Вілбер, я не мастак виголошувати промови, не маю я твого дару до слів. Але ти врятувала мене, Шарлотто, і я радо віддав би за тебе своє життя. Справді віддав би. Я впевнена, що віддав би. І я вдячна тобі за твої щедрі почуття. Шарлотто, не вгамовувався Вілбер, сьогодні ми всі вирушаємо додому. Ярмарок майже закінчився. Правда ж буде чудово повернутися додому, в той підвал скотарні, до овець та гусей. Тобі хочеться додому? Якусь мить павучиха мовчала, а коли подала голос, він був такий тихесенький, що кабанець насилу розбирав слова. Я вже не повернуся до скотарні, сказала вона. Вілбер так і підскочив. Не повернешся? Вигукнув він. Шарлотто, що це ти таке говориш? Я вже віджила своє, відповіла павучиха. Ще день чи два, і я помру. Я ж не маю навіть сили залізти назад у клітку. Навряд чи в моїх прядильних залозах набереться досить шовку, аби мені спуститися на землю. Зачувши це, Вілбер опукло впав на землю. Жаль і біль пойняли його, корчі ридання стрясали йому тіло. Ніщо не могло його втішити. Шарлотто, простогнав він, Шарлотто, мій вірний друже. Заспокойся, не влаштовуй сцен, спокійно мовила павучиха. Вгамуйся, Вілбере, перестань битися в риданнях. Але ж це нестерпно для мене, викрикнув Вілбер. Я не залишу тебе, щоб ти помирала тут сама одна. Якщо ти лишаєшся тут, то і я тут лишусь. Не будь смішний, повчала Шарлотта. Як це ти тут лишишся? Цукерман із Лерві та всі ербли мають повернутися сюди з хвилини на хвилину, і вони запхнуть тебе до клітки, і ти поїдеш геть. До того ж, тобі тут немає жодного сенсу лишатися. Тут ніхто тебе не годуватиме. І незабаром ярмарок закриється, і тут стане безлюдно й порожньо.
Вілбер був у відчаї. Він метався туди-сюди по хлівцю. Раптом він щось надумав. Отой мішечок з яйцями і 514 павучків, що вилупляться навесні. Якщо сама Шарлотта не зможе повернутися до скотарні, то принаймні він повинен забрати її потомство. Кабанець кинувся до дверей хлівця. Ставши ратичками передніх ніг на горішню планку, позирнув туди-сюди. Так, он там далеченько ще йдуть сюди родини Ереблів і Цукерманів. Отже, йому треба діяти швидко. "Де Темплтон?" – запитав він. "Спить он у тому куточку під соломою", – відповіла Шарлотта. Кабанець кинувся туди і, підваживши пацюка своїм дужим рилом, підкинув його в повітря. "Темплтоне, – верескнув Вілбер, – вислухай мене уважно." Так нечемно вирваний зі свого міцного сну, пацюк спочатку мав приголомшений вигляд, а тоді сповнився обуренням. "Це що за дурні витівки? – загарчав він. Невже чесному пацюкові не можна бодай хвильку поспати без того, щоб його не підкинули грубо в повітря? "Послухай мене, – закричав Вілбер. Шарлотта дуже хвора, жити їй лишилось зовсім небагато. Через цей тяжкий стан свого здоров'я вона не може повернутися з нами додому. Ось чому абсолютно необхідно, щоб я забрав отой її мішечок із яєчками з собою. Я не дотягнуся до нього й не можу туди вилізти. А не можна ж гаяти ні секунди. Люди йдуть сюди, будуть тут за хвилину. Я прошу, дуже прошу, ласкаво прошу тебе, Темплтоне, полізь і зніми мені мішечок з яєчками. Пацюк позіхнув, розгладив свої вуса, а тоді подивився на мішечок із Шарлоттиними яйцями. "Оце так?" – із гіркотою в голосі запитав він. "Отже, хай знову вас порятує старий Темплтон. Темплтоне, зроби це, Темплтоне, зроби те, Темплтоне, біжи на смітник і принеси вирізку з журналу. Темплтоне, позич шнурка, щоб я виплів павутину." "Ну то поквапся ж, – підганяв Вілбер. Поспіши, Темплтоне. Але пацюк зовсім не збирався нікуди поспішати. Натомість він узявся перекривляти кабанця. "Оце так! Поспіши, Темплтоне, – промовив Вілберовим голосом. Ха-ха-ха! І яка ж мені дяка за всі мої послуги, хотів би я знати? Ніколи ніхто не сказав доброго слова Темплтонові, а тільки образи та шпигачки на мою адресу, тільки жартики за мій рахунок. Жодного доброго слова пацюкові.
Темплтоне, у відчаї заблагав кабанець, якщо ти не перестанеш базікати і не почнеш діяти, все пропаде, і я помру від розбитого серця. Будь ласкав, полізь. Але Темплтон тільки розлігся навзнак на соломі. Ліниво заклав передні лапи за голову, а задні схрестив. Мовляв, мені абсолютно на все начхати. Помру від розбитого серця, перекривив. Як зворушливо! Леле, леле. Бачу, що ти, як тільки опинишся в біді, щоразу біжиш до мене. Але я ніколи не чув, щоб чиєсь серце розбилося через мене. О, ні, кому яке діло до старого Темплтона? Встань! – верескнув Вілбер. Годі тобі поводитись, мов зіпсоване дитя. Пацюк тільки усміхнувся і лишився спокійнісінько лежати. Хто раз у раз бігав заради тебе на смітник? – в'їдливо запитав він. Ну та хто ж іще, як не старий Темплтон? Хто врятував Шарлотті життя, прогнавши того ереблівського хлопчака за допомогою гусячого розбовтка? Вірте мені чи ні, але, здається, то був таки старий Темплтон. А хто цього ранку після того, як ти зомлів перед юрбою, вкусив тебе за хвіст і тим самим підняв тебе на ноги? Старий Темплтон. Чи спадало тобі коли-небудь на думку, що мені до чортиків набридло бути хлопчаком на побігеньках і робити всім послуги? Хто я, зрештою, на твою думку? Пацюк Семиділка? Вілбер переживав справжній відчай. Люди були вже зовсім близько. А пацюк геть не хотів послухатись, і годі його було умовити. Раптом йому згадалася Темплтонова пристрасть до їжі. Темплтоне, почав він знову, я хочу зробити тобі урочисту обіцянку. Ти дістань мені Шарлоттин мішечок з яєчками, а я віднині, коли Лерві наливатиме пійло для мене, дозволятиму тобі їсти першому. Я дозволятиму тобі вибирати все, що тільки тобі забажається. Скориться і не вхоплюй крапельки, поки ти не наїсися досхочу. Пацюк сів. Ти це серйозно? – спитав він. Клянусь, ось я перехрещу собі серце. Гаразд, домовились, промовив пацюк. Він підійшов до стіни й почав дертися вгору. Його живіт був усе ще розбухлий після нічного обжерства. Стогнучи й нарікаючи, Темплтон помалу підтягувався усе вище й вище.
Повз і повз, і таки добувся до мішечка з яєчками. Шарлотта відсунулася, віддаючи пацюкові мішечок. Павучиха помирала, але ще мала саме стільки сили, щоб трохи відсунутись. Тоді Темплтон вискалив свої довгі бридкі зуби і заходився розривати нитки, якими мішечок був приклеєний до стелі. Вілбер тільки стежив знизу. «Будь вкрай обережний, – просив кабанець, – щоб мені не ушкодилося жодне з тих яєць». «Ці нитки заліплюють мені рота, – поскаржився пацюк. – Це гірше за карамельки. Але Темплтон таки впорався зі своїм завданням. Відірвав мішечок від стелі і спустився з ним на підлогу, а там кинув його перед Вілбером. Кабанець з великим полегшенням зітхнув. «Дякую тобі, Темплтоне, – сказав він. – Я не забуду цієї послуги, скільки й житиму. «І я не забуду, – мовив пацюк, видираючи нитки з зубів. Почуваюсь так, наче з'їв цілу котушку ниток. Ну а зараз їдьмо додому. Темплтон заповз до клітки й сховався у соломі. І зробив він це дуже вчасно, бо наступної миті до хлівця підійшли Лерві, Джон Еребл і пан Цукерман, а за ними й пані Еребл, пані Цукерман, Ферн та Евері. Вілбер умить придумав, як йому нести мішечок з яйцями. Так, для цього існував тільки один єдиний спосіб. Кабанець обережно взяв мішечок на кінчик язика і сховав у напіврозтуленому роті. Він не потерпав за його збереження, бо пам'ятав, що сказала йому Шарлотта. Мішечок водовідпорний і міцний. Для язика то було лоскітне відчуття, і через це трохи текла з рота слина. Звісно, він не міг мовити й слова. Та коли його запихали в клітку, Вілбер підвів погляд на Шарлотту і підморгнув їй. Вона зрозуміла, її друг прощається з нею в єдиний можливий для нього спосіб. А ще павучиха зрозуміла, що її потомство у безпеці. «Прощавайте», – прошепотіла вона. А тоді зібрала всю свою силу і помахала Вілберові однією передньою ногою. Більше вона вже ні разу й не ворухнулася. Наступного дня, коли розбирали на частини чортове колесо, коли коней рисаків вантажили у фургони, а артисти пакували свої причандалі й від'їздили геть у трейлерах, Шарлотта померла. Територія ярмарку швидко спустіла. Повітки та будівлі були порожні й всіма покинуті. Внутрішній майдан був усіяний пляшками та всіляким сміттям. Ніхто з усіх тих сотень людей, що відвідали ярмарок, ніхто й не здогадувався, що одна сіра павучиха відіграла тут найважливішу роль. Нікого не було біля неї, коли вона помирала.